Ой, хай буде, наверное, ключ в машині. Добрий день! Вань, йоп макарю! Це ще й бачиш, кого я тут, блядь, побачив.
Всі свої, да, нема кого чужих.
А на чийому це ти маніту працюєш? Це не Бойка? Бірюліна? О, визивай слідчо оперативно, зразу. Вже зразу. Да? Ви вже знаєте, вже позвонили? Вже позвонили. Визивай зразу слідчо оперативно.
І маніту теж його?
Да. Визивай зразу. Давай я визову через себе хай приїде.
А що я маю знати?
Ну, а йому яка це? Він на роботі, йому де куди сказали, туди й поїхав. Зазнімай всі номера машин, номер маніту, все. Пісок чи глину, що тут, блядь? Глина, блядь, глина. Де? Ну зараз до Рябого буду напряму зводити. Диви, слідча оперативна, як завжди. Піп, піп. У них номер знятий. Зараз через Житомир забоявся.
Там ще будуть обирати машина.
Ні. Все, тут геть даже, ну Вань, об'ясни. Ні, я людина справедливості. Ви ніхто нічого не будете мати. Машини на штрафмайданчик зараз всі поставив, а завтра приїжджаємо і розбиратися.
Слухай, то не діло не в тому, давай, давай цього, давай, зажени, ми хочемо додому, пойми правильно, я теж людина.
Зажени їх куди їх загнати? Тільки щоб я не кричав, мене машина на тебе.
Зажени куди там цього? Це ставимо, опечатуємо,
Тікай нахуй звідси! А куди ж тікайте, геть?
опечатуємо. Опечатуйте і на чому?
На тиждень.
А, йоп твою мать! Це Андрій Яків. Стеценко.
Іде скрита камера, бздиш, бля.
Доброго дня. Керівник громадського формування Попільнянська самооборона Ременюк Олександр Миколайович. Дивіться, тут на аеродромі викрадення цього, як воно, глини.
Бля, номера не видно.
Викрадають КАМАЗи з прицепом. Приїхало маніту і грузить. Розбирають нашу воїнську часть. Аеродром Попільня, Попільня. Попільнянський аеродром. Центральний заїзд по дорозі, зліва ми вас будемо чекати. Будь ласка, направте сюди слідчу оперативну групу.
А скажіть, будь ласка, з ким я маю честь розмовляти? Антонов по батьку, фамілія, ім'я, отчество. Я вам представився повністю, правильно? Будь ласка, представтеся мені.
Едуард Антонов.
О, Антон Едуард Федорович. Добре, дуже приємно було общатися, жду, чекаю. Зафіксуйте дзвінок.
А кому грузите?
Бірюлін. Да? Чи кому ви грузите?
Знаєш такого, бляха, да?
Ні, ну кому? Ромі?
На кому?
Ромі Бірюлін.
Так машини ж йшли на іншу фірму.
Добрий, якщо він добрий.
Добро здоров'я.
На що їздити? Я приїхав.
<laughs> Сліди ведуть.
Та ні, ми вже його засняли, що він третю ходку. То ми по ньому і спалили вас всіх, якщо чесно. Ми вже його, да, що ви його, те, що третю ходку вже...
Йоп твою, ти не міг лісом їхати.
Нічого собі, откуда.
Що, дзвонить до цього? До Роми, блядь.
Набирай якого хуя, хай приїжджає щось рішає, якого хуя ми тут будемо, нам добиратися, блядь.
Да, хай приїжджає, рішає. Якраз зараз слідчого оператор.
Або загнати їх.
Скажи, хай зразу, щоб не тратили бензин, хай їдуть в одній машині. Всі разом.
Дорогенький, забери її, постав на ту штрафплощадку, я поїхав додому, мені похую.
Спочатку я поїхав додому, чого їх?
Командир, ну ти не сварись просто, він такий
Серйозно.
Та ні, я з ними вду.
Ні, ми нормально.
Я що, з вами сварився?
як у тебе солдатик починив.
Скажи, куди нам їх поставити,
То ви
Алло, Ром.
ми вам спитаємо.
от питайте, я з ним.
Чуєш, тут цирк виходить, нас вже арештували, блядь. Хто приїхав, я даю їм трубку, на побалакай, хто приїхав. Не хочу з тобою балакати, хто приїхав сюди.
Там їде слідчо оперативна і зразу хай він разом з нею.
Фотографірують нас тут уже всіх.
Попільнянська самооборона, так їм і кажіть.
Попілянська самооборона каже.
Так їм і кажіть, да, щоб все було в рамках закону, щоб не було цього всього.
Чуєш що? Перекрили дорогу, не можемо.
Я його зажену здоровою душою, брать до дерьми, блядь, і хай мене...
То ви ж знаєте, до вас же ж ніяких питань.
Ні, це твоя робота і слух.
Ну, ми ж з вами як приїхали? Звісно. Це не наше, це в нас з вами крадуть. Ну ми з цього маємо.
Я
О! Ви розумієте?
одного мало.
Да, ну ви правду кажете, одного маємо. Ми з цього маємо, нас тільки просто всі. І ми. Включай камеру.
Ох, блядь, ці олігархи. Ну вже за людей не читають людей.
Все, зараз буде зовсім по-іначе.
От їдь.
Ваня, як фамілія забув? Поповів.
Стій на місці, куди ти маєш їхати?
А тут є куди виїхати.
Вам Ви собі тут розбирайтеся, я поїхав. Нахуй мені цей цирк вас запитує.
Ні, вас ніхто ж не затримав.
Я пустий, блядь, мене немає нічого, до мене претензій ніяких.
Вас ніхто не затримав.
Я пустий.
Ні, до вас ніхто не затримав.
Сумку дай теж мішаю, тільки автобус, блядь, додому їхати, під Раставиці.
Ні, до вас претензій немає, вас ніхто не затримує.
Їдь, я, блядь, розберусь. Чого ти с'їбав? Я, блядь, зараз показав би, зараз охуєнне відео зняв.
Що?
Снимай, снимай, да.
Ні, документи є, то будь ласка.
Хорошо, хорошо.
Ось вони, бачиш, де всі, ось, бачиш? Все, цю знімай машину. Ось маніту, яке грузило. Їдемо, те, що Рома тільки що кричав, щоб машину передавили, переїхали. Ну все, тепер будемо зовсім по-інакше.
А куди вони везуть? Не в курсі?
Ні.
Ну ти ж потім виготовляють підробні документи, що з Шамраївки, ще звідкись.
Да.
А крадуть у нас. А крадуть у нас.
Да, крадуть у нас, дивіться, везуть із бившого воїнської часті, зльотна полоса.
Військова частина, да. І це ж хтось їм дав добро.
Пінцов, це на території сільської, це землі наші. Це землі сільської ради села Попільні.
Ну що, давай обженемо, подивимося, де слідчо-оперативна група наша, щоб затримати їх на трасі тоді.
Да. Да.